Всім привіт, мене звати Юля. Сьогодні у нас новий день і у нас відкрився новий евент. Такий евент на Tudus. Або я неправильно прочитав. Зараз подивимося, що там. Я, звичайно, вже дивилася на своєму такому левелі, там, де я, не левелі, а сервері, на якому я так і граю. У нас, кстати, появилось знову те там. Той раз я була на першому місці, цей раз, думаю, не буду. Що нам даються, ось такі штучки. Все. Давайте зайдемо подивимося. У нас є перше, це вот таке. Друге це, ну, це наше. Третє це самий наш. У мене його немає. Серед них, ну цих, типа, мені треба заплатити 1000 таких монеток, щоб він мене відкрився. Далі у нас є таке. Ті самі бої, які бувають з цим. От, у мене якраз є. Я нажимаю, і в мене він вибивається. Я його можу прокачати. Максимальний 20-й. Далі я маю 5000, щоб прокачати його до 2 звізди. 2 зірочки. У мене такого немає. Ще у нас акція на 55% знову на це.
У нас стоїло 800 кристаліків, тепер стоїть 360. Ну, це то тільки на пару днів. На два або на скількись. У нас іде ще досі евент про Маю, який буде йти вже 24 дня. Я її вже представляла у своєму відео, тому показувати більше не буду. Ось так. Евент буде йти аж 3 дні. Тому думаю, що у вас вийде мати 5 зірок і покупувати тут багато чого.
Я саме більше граю на цьому сервері, а не на тому. Тут я вже його прокачала до... Не туди, вибачаюсь, нажала. До двох зірочок. Це тут. І щоб мати третю или четверту, треба 10 тисяч. Далі ось тут. Ну, треба прокачати до 2, до 39-го. І цього теж. Ось так. Отакий евент. Так, а тепер давайте подивимося, що ж треба зробити, щоб зробити такі призи. Так, перше у нас. Угу. Увійти два рази під час спеціальної події. Оця спеціальна подія, я навіть не знаю, що це за подія. Так. Ну, тут це для віпів. Для віпів. Це у нас для... Угу. Треба зробити 1900 очок активності гільдії. У мене 1732. Далі це у нас відкрити 10 скринь за межами, коротше. Ну, це оце. 350 це за 3 дня треба успіти нічого. Далі у нас йде збери 550 титаніту в підземеллі гільдії.
Ну, у мене 450. Тому що я вже сьогодні там була. Далі виконати 30 викликів у колі виклику. Чо? А, це я теж брала. Далі, тепер от це. Ну, забрати через. Увійти два рази під час особливої події. Що за подія, не знаю. Потім для віпу, потім відкрити 20 скринь у вежі. У тому замку у мене тільки 11. Ну, завтра якраз відкриється. Я зроблю це. Далі у нас. Відкрити сферу стихій 11 раз. А, це сфера оця. Боже, потім відкрию. Ну, це можна. Далі у нас іде битися 10 разів на великій арені. Що за арена? А, понял. Зрозуміло. І останнє. Битися з будь-якою гідрою 5 разів або дайте 5 рогів виклику феям. Чого? Ну, я тільки одного дракона і половину земляного. Ну, завтра якраз виконую. Наступна це подія, це VIP Емеральди. Це витратити 2000 смарагдів. Откуда в мене такі смарагди? Я тут бомж, що нічого немає. Витратити 1100 енергії. Ну, я старалась 1039 току. Далі. Ви виграєте 10 битв у режимі бійки з Тайдусом. А, понятно. Только 7 раз виграла. Ну, завтра якраз виконую це завдання. Виконайте 19 завдань спеціальної події. Цілюще джерело. Да, нічого не понятно, що це за подія така. І тут виконати 15 завдань спеціальної події шалений сплеск. Як я його виконую, я не знаю. І це все. Ну, це тут там.
Турнір сили титанів. Він уже був. Тому на цьому все. Звичайно, тут можна гроші потратити ось збоку тут. Показано, що 3 дня йде. Можете це все купити за реальні гроші. І так далі. А з вами була я, Юля, і я буду закінчувати на цьому. Дякую за перегляд. Всім до зустрічі!